Відбулась позачергова сорок четверта сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області, котра проходила в онлайн-режимі. Розпочалась вона традиційно з гімну України та хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності нашої держави. Далі з перших чотирьох питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. А саме про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, про створення екоіндустріального парку «Південний», а також про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки. А ще про укладання договору суперфіції земельної ділянки за адресою бульвар Бірзульський, сорок вісім А, місто Подільськ. Було прийнято рішення щодо фінансування будівництва укриття для ліцею номер шість Подільської міської ради. Кошти на його спорудження в розмірі чотирнадцять з половиною мільйонів гривень будуть виділені з обласного бюджету, а решта – з міського. Прийняття цього рішення дозволить пришвидшити початок будівництва укриття для навчального закладу. Проте деякі депутати від політичної фракції «Європейська солідарність», а саме Бондаренко, Янчевський та Янчевська, відмовилися голосувати за проєкт рішення щодо виділення коштів на будівництво захисної споруди цивільного захисту для ліцею номер шість Подільської міської ради. З наступного питання щодо внесення змін до рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот одинадцять частина перша про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік виступила перший заступник міського голови Олена Музичук. Позачергова сорок четверта сесія Подільської міської ради була конструктивною та результативною.